Доброго дня, український народ, доброго дня, пані головуюча, і добрий день ті, хто залишилися в кінці робочого дня. Тему, яку я хочу підняти в даному виступі, це здача нашим урядом, Кабінетом Міністрів наших національних економічних інтересів перед ворогом-окупантом. А саме, перше – це здача Укрхімтрансаміаку. Ще ставленик, Бон, ставленик Януковича Бондик фактично віддав під один із проросійських банків, під Альфа-банк, заложив підприєм... це підприємство. Після втечі Бондика з його місце зайняв росіянин Полозов, який фактично достроково погасив кредит в даному підприємстві перед Альфа-банком і вимив всі оборотні засоби цього підприємства. Слідуючий етап знищення Ухти, це Укрхімтрансаміак, стало те, що був програний суд. Суд за те, що нібито Україна односторонньо підвищила тариф. Тариф, по якому підприємство виходило в нуль, от, і при цьому фактично підприємство почало працювати в мінус. На даний момент підприємство працює по фінансовому плану, яке воно подало до кінця року, мінус вісімсот мільйонів гривень. Слідуюче, що робить пан росіянин Полозов, це відключає підприємство від прокачки, тобто не виконує свої зобов'язання по контрактам. І за чотирнадцять днів, яких не качає підприємство, підприємство заганяють знову в борг. Але при цьому знову стається, остаються занижена ціна на прокачку. Підприємство стрімко під, ростуть борги перед російськими компаніями. А наша доблесний, наш доблесний Кабінет Міністрів ні пара з вуст. Вони роблять глибоку стурбованість і програють, що підприємство, що Кабінет Міністрів програють всі суди перед російськими компаніями. Видно, як іде злив. А зільється труба, далі слідуючий це Одеський припортовий, який фактично залежить від цієї труби. Ми здаємо фактично на, нашу промисловість, наш азот. Але при цьому ми бачимо, як Кабінет Міністрів вісімнадцятого травня знову